Ми, як компанія, представляємо бренди, ми працюємо вже більше десяти років в Україні, і ми вже стільки цих розумних будинків побачили, так? Тому я з певністю можу сказати, що розумні будинки – це не просто. Ми не інсталюємо розумні будинки, але ми допомагаємо це робити вам. Розумний будинок – це зараз отака величезна машина, де є купа цих інженерних систем. Важливо, щоб от оцих всіх купа інженерних систем якраз було класно представлені в автоматизації. Зараз все більше і більше дизайнерів люблять покласти офігенного світла вам. Потім цим світлом треба якось керувати, і у нас появляється такий рояль виключателів. Так? Автоматизація дає таку перевагу, як використання одного виключателя. І що важливо, це не просто вимикач. Це ще й термодатчики, це ще й сценарне керування, зручність, потім перепрограмування і так далі, і так далі. Так? От оця велика лінійка пристроїв, так, дає можливість вам побудувати таку систему, що це потім стає зручним для керування самому замовнику. По-любому вам треба йти на навчання в обов'язковому форматі. Я вам всім гарно дякую, підписуйтеся на наш інстаграм. Якщо ви електрики і ви хочете навчитися, йдіть на курс.